Казочка друга про Юрчика. Колись давно князював у Києві Мономах, і мав він синів багато, а один із наймолодших був Юрчик. Закінчив хлопчик елітний київський ліцей та й вирішив відсвяткувати цю подію. Зібрав він друзів своїх, і почали хлопи шукати кабак у Києві, але хотілося щось цікавого та незвичайного. Подивився син князівський меню та ціни, перерахував друзів своїх, заглянув у гаманець і зрозумів, що у Києві вечірку він не потягне, а ось на шашлик виїхати можна. На тому й порішив. Зібралися хлопи та й рушили на північ від Києва. Хотіли вони десь недалеко від Києва пікнік влаштувати, але було це зробити їм складно. То земля приватна боярська, то вогнище розводити не можна, то вихід до річки парканом загороджено. Це як сьогодні, нічого з князівських часів не змінилося. Їхали вони, їхали і нарешті знайшли місце, начебто непогане. І річка тобі, і дружинники не ганяють за розпиття алкогольних напоїв, і вогнище на землі розвести можна, і намети поставити. Смердить тільки дуже навколо, але з добрими друзями і міцним медом можна і стерпіти. Розбив Юрчик із хлопами табір на річці Вонючці і почалися гуляння. Скільки но гульбенили хлопи українські там, невідомо. Але як смажили вони шашлики і мед алкогольний вживали, почали помаленьку до табора їхнього місцеві аборигени підтягуватися. Частували їх русичі, намагалися спілкуватися і з'ясували, що місцеві і самі цю річку Вонючку називають «брудна вода». Мешкають аборигени у землянках, із цивілізацією незнайомі, унітазів ніколи в житті не бачили, це, до речі, і через 1000 років майже не змінилося. Брудні, корисні, злі та дикі. А пікнік все тривав і тривав. М'яса вистачало, запаси по алкашці були добрі. Та й місцеві якийсь шмурдяк, що називали бояришником та омивачкою, вживали, то й було весело. І якось зрозуміли хлопи українські, що поїхали на шашлик без дівчат, зв'язку ніякого на річці Вонючці нема, тож подругам у Київ не напишеш, щоб підтягувались, та й заїхали далеко. Тож постав у Юрчика вибір без вибору аборигенка. Чи то мед, чи бояришник, але прокинувся якось Юрчик у наметі своєму не один.
«Мдам, дам, мам-дам», – подумав Юрчик, виліз з намету та пішов похмелятися. І почали після цього хлопи-русичі місцевих аборигенів мандасквитами називати. Був тоді пікнік, як то зараз кажуть, зачотний, але й треба було у Київ повертатися. «Цьом-цьом, чмокі-чмокі, арівідерчі», – сказали русичі, зібрали намети, склали мангал, прогріли коней та вирушили додому. А на згадку про місце, щоб можна було ще повернутися, залишили відгук на князь Меп, а для мандасквитів – табличку. Тут Юрчик із хлопами був і бабам мокським добре вдув. Мандасквити читати не вміли, але табличка їм подобалась, і вони зробили на цьому місці капище, де молилися своїм богам. А до речі, діти, на табличці правда була написана, бо через 9 місяців народила мандасквитка сина від Юрчика і назвала його Андрієм.